Ви знали, що піднятися на Щекавицю можна з Подолу буквально за 5 хвилин? Дивіться до кінця, покажемо найкоротший маршрут і розкажемо історію цього легендарного київського пагорба. Щекавиця не така проста, як про неї жартують. Століттями гора слугувала некрополем, спочатку для знаті, а згодом і для звичайних містян. В літописах є згадка про те, що саме на Щекавиці похований один з перших київських князів – Віщий Олег. Кладовище функціонувало на горі аж до 1900 року, поки його не закрили через брак вільного місця. Згодом частину могил зрівняли із землею, надгробки прибрали, а територію поступово перетворили на щось схоже на парк. Однак історія глибша за ландшафт. Можливо, саме тому містичність цієї гори й сьогодні притягує людей. Хтось приходить сюди за краєвидами, а хтось аби здійснити свої таємничі обряди. Найкоротший шлях на Щекавицю від Нижньоюрківської 3. За будинком знаходимо розмальовані гаражі. Це наш орієнтир. Від них просто підіймаємося вгору, не звертаючись зі стежки. Зберігайте це відео як ідею для вихідних, а також підписуйтеся на Kyiv Talk, якщо хочете.